Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо питання, яке цікавить багатьох українців, що працюють або шукають роботу в Польщі. Чи законно вимагати від вас номер PESEL ще до того, як вас взяли на роботу? І які дані роботодавець може отримати? Залишайтесь з нами, щоб дізнатися всі відповіді. Це відео важливе, якщо ви шукаєте роботу або вже працюєте за кордоном. Поїхали! Отже, що ж таке PESEL? Це унікальний ідентифікаційний номер в Польщі, схожий на український І П Н. Багато роботодавців одразу запитують його під час співбесіди, але чи завжди це законно? Відповідь – ні. За законодавством Польщі на етапі пошуку роботи працедавець може вимагати лише основні дані – ваше ім'я, прізвище, дату народження та контактну інформацію. Тому, якщо вас просять надати PESEL ще до офіційного оформлення, це неправомірно. Тепер давайте розберемось, коли роботодавець має право законно вимагати ваш PESEL. Після підписання трудового договору роботодавець може вимагати ці дані для оформлення податкових документів або для виплати зарплати. Наприклад, номер PESEL необхідний для офіційного оформлення на роботу або для отримання соціальних виплат. Якщо у вас немає PESEL, роботодавець може попросити пред'явити закордонний паспорт або інші документи для вашої ідентифікації. На етапі співбесіди роботодавець може запитати у вас такі дані, як ваша освіта, професійні навички та попередній досвід роботи, але лише якщо це стосується роботи, на яку ви претендуєте. Це важливо, адже багато працівників можуть випадково надати більше інформації, ніж необхідно, а це може використовуватись неправомірно. Що робити, якщо вас просять надати надмірні дані? По-перше, ви маєте право відмовитися надавати інформацію, яка не є обов'язковою. Якщо ви бачите, що вас просять вказати номер PESEL до підписання трудового договору, ви можете спокійно пояснити, що це суперечить законодавству. Варто знати свої права, і тоді жоден працедавець не зможе їх порушити. І не забувайте, що будь-які додаткові дані можуть бути запитані лише зі згоди працівника. Наприклад, інформація про ваше етнічне походження або політичні погляди не можуть вимагатися роботодавцем без вашої письмової згоди. Також ніхто не має права відмовити вам у роботі тільки через те, що ви не надали певну необов'язкову інформацію. Отже, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, не поспішайте надавати всі свої персональні дані. Пам'ятайте, що роботодавець має право запитати лише основну інформацію, і PESEL запитується тільки після підписання договору. Захистіть себе та свої права. Якщо це відео було корисним, обов'язково підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео.